Ваша праця дуже важка та відповідальна. На цьому своєму вітанні з нагоди Дня працівників телебачення, радіо і зв'язку наголосив голова облдержадміністрації Олег Гончарук під час урочистостей з нагоди професійного свята, які відбулись сьогодні в Івано-Франківську.
Наскільки це важко, наскільки це відповідально і наскільки ви дійсно ті люди, які доносять до мешканців нашого краю правдиву, реальну інформацію, і в той же час ви допомагаєте владі робити висновки, виправляти помилки, і таким чином ми всі разом рухаємося вперед.
Під час урочистостей нагороди отримали працівники чи не всіх телерадіомовних компаній області. Привітав медійників і представник Національної ради з питань телерадіомовлення в області.
Я хочу привітати всіх працівників, керівників телерадіокомпаній всіх області, міста з цим святом, побажати всім щастя, здоров'я, творчих здобутків і щоб щороку ви всі отримали нагороди.
Нагороди отримали і працівники обласної телерадіокомпанії «Карпати».
Я радий, що роботу власне технічної служби було відмічено от цією грамотою. Це грамота не лише мені, а всім людям, які працюють разом зі мною. Це оператори, це монтажери, це звукорежисери також, тому що я починав з звукорежисера в цій компанії. І я нас всіх вітаю, а також вітаю і журналістів.
Радіо – це для мене робота. Це все дуже просто. Це дуже багато роботи, це дуже багато обов'язків і, напевно, найголовніше – це багато відповідальності. Тому що чи ти працюєш на радіо, чи ти працюєш на телебачення, ну, розумієш, ну, наскільки це важливо те, що ти сказав. Тобто треба 10 разів подумати перед тим, як раз сказати.
Всім колегам бажаємо безперервного творчого натхнення, достатку і вдячну аудиторію, а глядачам і слухачам частіше вмикати місцеві телерадіоканали та отримувати цікавий контент.